Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 786-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 19 квітня російські терористи завдали чергового удару по території України, застосувавши крилаті ракети різних типів та безпілотники типу «Шахед». Відтак у Дніпрі ворог вдарив по житловій багатоповерхівці в центрі міста. Будинок частково зруйнований. Серед цивільного населення є загиблі та поранені. Окрім того, пошкоджено два об'єкти інфраструктури, серед яких залізничний вокзал, через що деякі потяги курсують із затримкою, зокрема і Чернівці-Запоріжжя.
Загалом ворог завдав 11 ракетних та 78 авіаційних ударів, здійснив 82 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала низка багатоповерхівок та інші цивільні об'єкти інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.